Всім привіт! Як бачите, де я? <clears throat> Звісно, на кухні. Поміняла квіти трішки, виставила свої ахіменеси. Поки цвітуть, буду любуватися, тому що скоро вони вже будуть за це на зиму лягати спочивати. То поки вони цвітуть, треба любуватися, бо взимку такої краси не буде. Як бачите, на кухні буду зараз щось готувати, не знаю, що його їсти варить. Вчора достала шматок почеревини, у мене замариновані крила були в морозилці. Зараз їх висиплю в миску, бо там маринад. Трошки хай ще помаринуються, мабуть, вже ж розмерзлися, бо ввечері достала, начистила цибулі, зараз буду почеревину смажити. Начистила картоплі. Сьогодні зроблю знову Серьогі свято, надеру дерунів. Як не хочеться, ну, щось треба готувати. Не знаю, що, супи, отаке ніхто вже не хоче їсти. Сьогодні викинула вчорашній суп, поперемивала всі каструлі. Треба щось тепер нове думати. Зараз, мабуть, гречки зварю, насмажу почеревини, запечу крильця, не знаю, що готувати. На вулиці у нас прохладно, похолодало, вікно прикрила, на провітрювання залишила, тому що стоять біля вікна сифонить, дай Боже, сквозняцюра, бо скрізь вікна відкриті, то тут я трошки прикрила, щоб не тягло. На вулиці вітерець, прохладно, сонечко. Ну, вже діло йде до осені. Так що я зараз приступаю щось готувати. Хочеться, не хочеться, а є таке слово треба. Так що це ж треба і будемо робити. Ну, ця красуня вже відцвітає. Ось багато вже повідцвітало, треба обібрати. Ну, нехай. Зараз поготую і, можливо, займусь трошки квітами. Накришила я почеревину такими чималими шматками. Частину покришила, сальна дуже. Цей кусок сальний. Ну, нічого. А три куски не схотіла вже в морозилку кидати. Покришила на крупні такі шматочки, посолила. О, бачите, зараз горошок, перчик додам, лавровий лист зараз, бо посолила і забулася. Нарізала цибулі, крила вивернула в миску, хай промаринуються ті, що були зверху, без маринада, і поставлю в духовку. Що хочу із цього сала зробити, чому поставила варити.
Я вже колись показувала на каналі, колись нам у дитинстві покійна бабуля робила сало таке, ну, почеревину. Вона відварювала, потім обсмажувала з часничком, яке ж воно тільки добре. От, думаю, зроблю, щоб, знаєте, так, одрізати на кусочок хліба, помідор чи огірок. М-м. Тож не схотіла його ложити у морозилку, щоб знову мерзло, десять разів перемерзало. То поставила, хай вариться, і буду обсмажувати. Покажу, як буду обсмажувати. А це вон, сальне так топиться, зараз зілью вон той жир. О, ще добавлю зараз перчик і лавровий лист до сала, бо й забудуся. Добавила лавровий лист, декілька листочків, духмяний перчик і чорний перчик. Все, хай помаленьку булькає. Я добавила сюди цибулі, трохи сало витягла в миску, бо витопилося. Поки з цибулькою жариться, так буде самі шкурки. Ось. Зараз цибулю гарно підсмажу і висиплю. <laughs> І з сковорідки вийшла отака невеличка тарілочка. Ну, нічого страшного, вистачить. Почеревина вже в мене готова, підсмажена, така рум'яна, пахуча, я перчику додала. Хай стоїть. Потім переложу у мисочку якусь. Тут булькає помаленьку. Що там таке? Булькає. Поставила вже каструльку, зараз посолю гречки відварю ще. І буду дерти на деруни. Так що куховарю. А це вже ж пахне таке, наче це є, як сказати, свіжина. Хоч і минулорічне порося в морозиловці лежало в морозилці, але так пахне, так пахне. Так, зараз солю, мию гречку, поки закипить водичка, я почну терти картоплю. Кипить уже моя гречечка, овечечка. Ось, що зроблю менший огонь. Гречка буде на маслі. Трошки, ой, кинула пару ложок із почеревини того жирку. Почеревину не кидала. Чуть-чуть там жирку кинула. І масло. Буде масло, в печі погасло. Достала цю красуню.
Красота! Бачите, це така темнюща, темнюща. А ця, ой, набагато світліша, вона якась, наче і колір інший. Щось бальзамін, листочки пожовтіли, його туди в сторонку відсунула. А це, ну, точно, як був у нас у дитинстві. Ахіменес. Ой, гречка вискакує. Так, зробила на самий маленький огонь, нехай булькає. А це Ахіменес точно, приточно, як був у дитинстві. Ну що, шмат масла положила. Маслом кашу не іспортиш. Зараз вкутую, нехай настоюється. І готова. Залишилась почеревина та, що вариться, і зараз деруни деру. Наготовила я на деруни, поначищала цибульки, часничок, яйця. Мене там запитували минулого разу, я смажила деруни, чи додаю я борошно. Ні. Оце всі мої інгредієнти для дерунів. Картопля, сіль, перець, цибуля, часник, ну і яйця, в залежності скільки картоплі. Більше картоплі, більше яєць вбиваю. Менше картоплі, там одне можу вбити. Ну, сьогодні більшенько нажарю. Тож, два яйця. Отакі мої інгредієнти вже готові. Зараз починаю дерти на тертушку і будемо смажити. Це сьогодні свято в Сереги, деруни другий раз на цей рік. <laughs> Ну, щось мене натхнення нахлинуло сьогодні зробити деруни. Не знаю чого, щось погода, напевно, подула не з тої сторони, вітер подув. Так що деру. Так, провіряю своє салко. На сіль скуштувала, дуже смачне, шпажкою перевіряю, вже м'якеньке, варити, ух ти, ще витягну. Досить. І вимикаю. Вимикаю, нехай ще постоїть трошки, набереться смакоти, солі, перчику, ароматів, а потім витягну і буду просушувати. Так що моя почеревина вже готова. Довго варити її не буду, так як буду ще обсмажувати. Така красота. Пахне на всю хату, що смажена ось, щось варена, ще крильця печуться, деруни деруться. Да, хазяйка на всі сто сьогодні. Що його й казати, коли воно, звісно. Винесла стірку, зараз вивішу. Подивіться, яке небо, хмари ось які понасовувало.
Гляньте, чи дощ буде. Але по погоді не показувало, а вони чорнющі он. І білі, і чорні, які хочете. Але гарно, на вулиці не жарко. Красота. Красота. Так, ходімте там глянемо. Як це я вам да не покажу гарне небо сьогоднішнє. Гляньте. Але вітер прохладний. Бо я щось на кухні застряла. Поки одне, друге, третє, а з дерунами, так це щас надовго зачіплюсь. Зараз швиденько вивішую і біжу до дерунів. Тяпа, тяпа. Надерла ось таку мисюгу. Цей раз вже від душі. Минулого разу щось менше я надерла, цей раз трохи більше. Більшу миску. Так, вбила я сюди вже яйце, посолила, перчик додала, чесник, цибулька, все. Готово. Зараз ставлю сковорідку і буду смажити. Достала сало, нехай обсихає. Розсол який гарний да пахучий. Хай обсихає і потім буду вже його обсмажувати. На сковороді з часником. Можна приправки додати за смаком. Ну, побачимо, хай обсихає, поки я посмажу деруни. Перші вже готові. Сьогодні на дві сковорідки, думаю, щоб трошки швидше. Ой, стріляє. Але бачите, картопля інша і зразу інший колір у дерунів. Надіюся, на смак не повпливає. Все, крила мої також готові. Достала. Отакі рум'яні, запечені гарні.
У нас вимкнули світло, але я вже з дерунами справилася. Дожарювала вже без світла, правда. Помити плиту треба буде вже пізніше, коли включать. Не знаю чому вимкнули. Отаку гору насмажила, достала сметана. Хай трошки вичахнуть і можна обідати. Все. Залишилась в мене одна почеревина, але вона в мене обсихає. І все на сьогодні з кухнею я справилася. Надіюся, більше мені вітром не надує в голову смажити деруни в ближайший час. Ну, видно, що викопали картоплю. <laughs> Деруни, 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 деруни. Так що отака красота, ціла мисюга. Смакоти насмажила. Да такі ажурні, хрусткі. Всім смачного. Хто давно готував деруни, признавайтеся, доставайте картоплю, тріть, смажте. Вже сезон почався, картоплю всі копають. Ну, дехто пише, що ще не копають, ще зелена. Ну, у нас вже давно викопана, в погребі лежить. Вже дерунів наїлися вже другий раз. Як ніколи, то раз в году смажав, в цьому році щось, я ж кажу, вітер подув не з того краю. Моє сало обсохло гарненько, я вибралася в літню кухню, начистила часнику, тарілочку підготувала, поставила сковорідка, щоб так, знаєте, гарно нагрілася на великий огонь, хай гарно нагрівається, і буду обсмажувати почеревину. О, отака красота. Обсмажиться. Поки буде обсмажуватися, я видавлю через прес чесничок. Не знаю, взяла приправу до сала, можливо, один шматочок трошки попробую притрусити. Ну, буде видно, подивлюся, можливо, сам чесник буде. Дивіться, які вже рум'яні стали шматочки. Гарні такі. Ну, хай ще, ще вижарюються, щоб такі, знаєте, були аж зарум'яні-зарум'янені.
Ось таке сало в мене вийшло. Гарно його обсмажила. Надавила гарно, так, знаєте, не жаліючи часничку. Кицюня моя вже рижа появилася дома. Да, тобі пахне, я теж чую, пахне на всю вулицю, на весь двір. Отаке смачне сало вийшло. Ні-ні, киця, бо ще стрибнеш. Сало із мого дитинства. Звісно, не таке, як було в дитинстві, тому що не ті руки готували. Але ж все-таки, так як пам'ятаю, так і приготувала. Ми вже готували в тому році, а тоді щось я під нього, про нього і підзабула, а це сьогодні вирішила отаку смакоту зробити. Так, заношу до хати, тому що смажила в літній кухні, зараз занесу, хай вичахає і будемо пробувати. Пахне, часничок свіженький, ну, пахотіще. На один шматочок трошки додала приправи до сала і паприки копченої. Небагато, зовсім трішки. На ці два шматки нічого не додавала. Так як було, так і єсть. Все, несу отака смакота. О, гляньте. Ням-ням. Сало ням-ням.
Сідемо, по дрова.
Ну що, я їсти наготувала. Тепер йдемо, казала Віталіна, у ліс по дрова. Як ви думаєте, куди ми йдемо і чого?
Тому що рано ще зелено.
Підказка.
Ну так, да, коли будемо грудні копати.
Зовсім.
Хочемо викопати ж цю картоплю. А тут а скільки оце один тільки, а той дивись вже які кущі.
Е, вже всі сухі. Пошли.
Ну так заведи ви цей, викоси, якщо.
У вас непонятно. То коси, то не коси.
Да, це і я думаю, що.
До Владиславовної.
Будете бур'яні шукати.
Іди з коси не рот сраки.
Ага.
Да там три лободини.
Давай, я буду гребти. А куди ви пішли, бариня? А то він по перцю дає ось зараза. Дякую.
Так що у нас сьогодні
Рукавиці тільки що із цього.
робочий вечір коло картоплі. Це вже на сьогодні. Ой, на сьогодні. Ой, ні, вона ще ж цвіте. Хоча сказати, це вже в цьому році все із цим. Ні.
Ще й не вилізло.
А, <laughs> а одна ще сходить. <laughs> Оце насадили, наче з голодного краю. Ото так, щоб срати не хотілося. Ну нічого.
Ну, так а ти хіба слухаєш мене?
Ну, ота, що сходить, то мені кажеться, їй вже нічого не буде. А ота, що цвіте, може, й буде молода.
Вона не буде трохи.
А?
Ти знаєш, іде, бо він дрібненько йде.
Що, ще по кошолку?
По, по кошовку йде. Я думала, що ми буде вся здоровенна.
Угу. Так чого мене збила?
Ух, ти диви, яка.
Вставай, дочь, вставай.
Диви.
Ого.
Ого.
О! Іду. Ще й стебло зеленкувате, ну ми вирішили викопати. Кортить, щоб не було в землі. Всю на посадку залишаємо її. Тут вилов з бур'яном, так чи в кубасі нема.
Це якось того. Другу, другу.
З бур'яном повиривалося, непонятно, де кубок. Ось, о. Гарно.
Ну, що ж ми це я вже часто накопала, що ж я тут викопала, діда лисого.
Картопля. О, о,
Дрібненько тобі вкину.
а земля так уже як асфальт. Тоді копали так м'яко було, а це іс...
Угу. Диви, я піврядочка міряйся накопала.
іскри йдуть. Ось, ось, ой, гляньте.
Гарно?
Угу.
Гарно все.
Ну, є декілька і такі.
Ну і менше є, не так.
Ну, от в першому кубасі так взагалі не було.
Що моя сім'я?
Ну, ці в кубах іначе і небагато.
Ну да, глянь, яка здорова. Ми її всю на посадку. На наступний.
Ну скільки вона должна й піввідра не принесла ж ні?
Ма, я не бачила, я не помню, вірніше.
У кульочку цю.
Ма, не помню. Скільки ми її садили.
Угу. Вона ще дряпається, її ще рано копати.
Вона засохне.
Її треба було в жовтні копати або в вересні.
Нічого їй не станеться. Що дось?
Ти картопельку не збирала. В карманах.
Втомилася, да, дось?
Нема.
Тільки насобирала.
Нема, нема.
Що, нема?
Нема.
Нема, ну і хорошо.
Хай погано собираєте.
То баба.
Да.
Дай.
Або папа цім. Що? О, а я? Дось, а я як буду копати?
На сьогодні ти мамі в кусочку маленьку.
М.
Доць, дай мені гребку.
Грабки тут, еге.
Тут не погребеш. Дай, доць. Ой.
Каменюка.
Серега, принеси мені гребку. Гарна ця картопелька. І в кубасі чималенько є, трохи менше є, гарно насипано. Так що такий, такий у нас врожай картоплі цієї.
Так воно ж уже диви, около.
Тебе десь під ногою сереш картоплею.
Ой, божечку. Хтось так грибу, як тут терливо.
Он уже клумак є, а ще, ще рядок.
Да. Рядок і трошки.
І оце, що ми копаємо.
Ну, то ж не три клумаки буде.
Не знаю, скільки буде, ну картопля доладня.
Ну, а десь відро принесла неповне маленьке.
Я не помню, ма.
Трошечки. І воно ж, яка, бач, невеличкою сидить.
Ага, ось стара, ось малесенька, яку садили.
І воно ж теж невелике. Бачиш?
Ну дай ось. Це такою садили, а вродила, бачите, яка доладня.
А ось, диви, яке, а який кубок.
Ага, ось дивись.
Да, з цього кубаха. О, ще ось воно.
О, ще загублилась.
Ось тут одне.
Оце ось кубах попав. Ще я толком і не вигребла, тільки раз грибнула, гляньте, які телята. Донь, маленька, хай лежить. Да, щас папа прийде. Да. Ого! Ти бачиш, яка? Більша, чим ти. Ого! Ось, гляньте, в одному кубасі. Отака находка. Серега положив, сходив спічечний коробок, узяв, щоб орієнтуватися, яка картоплина. <laughs> Гігантська.
І де вони га?
Гігантська доладня. Все, накопали, гляньте. Ось в клумаку в одному, тут, мабуть, відер за два.
Два. І тут два.
Тут, мабуть, півтора, а тут також два.
Півтора. А там два.
Це все велике. Ось дрібна. Доладня картопля. Гляньте, тут де взагалі телята. О,
М?
Воно мішок. <laughs> Воно мішок, так наче в трубі хтось знайде. А це скільки дрібної. Оце все, що зібрали із.
Ну, ми посадили оце такої, так ще менше. Отаку завбільшки садили.
Да, маленьке, так воно ж видно, що.
Так і тому вкинуть.
Ось, дивися, загубили, як хочеш. Так що все, з картоплею ми з цією справилися. Їсти наварили, картоплю викопали.
Садили вже.
Ждем следующую картоплю тепер, да?
Все діло зробили. Да, тепер ждемо тую наступну, що цвіте. Хай цвіте.
А все, як висадили. Покажи.
Так ось, о, ось о стара, ось о стара.
А де пішки?
Ось о стара. Я не знаю, є в цьому мішку, навірно.
А там. Угу.
Це молода, дрібна. Оце такою би садили. Ось якою садили. Да. Дрібненькою садили, а викопали. Достань ту одну здорову. <laughs> Порівняємо, яку посадили, яку викопали. Ну, картопля.
Ну, оце отаку вона принесла картоплю, не більше.
Да кака, ні, це кака.
І теж ж маленько, то так, думаю, що воно буде?
Ось Серега несе не одну, а дивіться, го. Яку посадили, а яку зібрали. Ну, звісно, картопля. Це йому прийдеться вручну садити, як ми її в тракторі посадимо.
На четверо треба різати.
Ніяк. Доць, все, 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 да, тепер забирай, вкидай.
Велика.
Йдемо. Віталіна скучила за городом. О, ма, треба огірки зібрати. Треба взяти відро, того що воно є, що зібрати. У нас ось ще кукуруза буде трошки пізніше.
Да, все.
Молода, ну ще вона зелена, бо тут вже тієї немає.
Вже з'їла.
О, хотіла ще сьогодні баклажани нажарити, ну вже все.
Да, нажариш, що нема чого їсти.
І так день, день на кухні стояла.
Ось один можна зірвати.
Да тут не одна. А ну дать злазь з ручок. Ого, знову настигли. Ось одна.
Дві, три.
Ось ще жовтенька. Ось.
Да хай від сітку мо було б принести. Да сітку поскладати, а ні?
І ось. Ось які дині. Зараз позбираємо. Знов зібрали жовті диньки. Да, да, доці ще та, правильно. Знов п'ять штук.